Шановний Вікторе Миколайовичу, ми знаємо вас як людину професійну, чесну, яка більшу частину свого життя присвятила саме роботі в органах прокуратури, тому наша депутатська група буде підтримувати вашу кандидатуру. Але в той же час я хочу запитати вас про кадровий состав, який є в прокуратурі. Якщо залишаться в прокуратурі такі фахівці, м'яко кажучи, нечисті на руку, як заступник Даниленко та інші працівники, які сьогодні працюють на високих посадах в цьому відомстві, то нічого не зміниться. Вони прикривають корупцію на митниці, вони роблять ті речі, які сьогодні соромно робити. Тому дайте відповідь, наскільки буде чистка в органах прокуратури, буде чистка рядів. Дякую.